Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про різноманітність риб, а саме хрящових риб, їх особливості будови та біологічне значення. Що ж, поїхали! Пригадаємо, що відомо дві великі групи риб – кісткові та хрящові. Кісткові риби ми з вами розбирали на минулому уроці, а сьогодні поговоримо про характерні ознаки хрящових риб. І так, ці риби поширені переважно в морях. З боків або знизу голови помітно п'ять-сім парних зябрових щілин. Грудні та черевні плавці розміщені в горизонтальній площині, плавального міхура немає. Шкіра цупка та зазвичай укрита лусками, що нагадують зубчики. У хижих акул зуби трикутні та розміщені в кілька рядів, причому зламані зуби заміщуються новими. Скелет хрящових риб винятково хрящовий. Цікава новина в тому, що зуби акул – це їхня ж і луска. Здивовані? Луска риб утворена з дентину, і у роті вона просто переходить у зуби. Коли зламується у акули будь-який зуб, в нього просто виростає новий. Також у хрящових риб розвиток прямий. Самка відкладає яйця, ікринки вкриті щільними додатковими оболонками, з яких виходять молоді риби, що загалом нагадують дорослих особин. Інколи яйце затримується в материнському організмі і з нього виходить вже живе маля. Це називається яйце живородження, тобто яйце розкривається прямо всередині організму матері. У деяких видів акул і скатів зародок отримує поживні речовини від організму матері через її кровоносну систему. І таким видам притаманне справжнє живородіння, тобто вони народжують живих особин. І найпоширеніші хрящові риби – це акули та скати. Акули мають переважно обтічну форму тіла. Зяброві щілини розташовані з боків голови і не закриті зябровими кришками. Передня частина голови видовжена, рот у формі півмісяця і оточений великою кількістю зубів, інколи навіть в декілька рядів. Основним органом руху слугують хвостовий плавець, верхня лопать якого більше за нижню, а у великій печінці цих тварин відкладається жироподібна речовина, яка підвищує їхню плавучість і таким чином компенсує відсутність плавального міхура. Так, у них немає плавального міхура, як у кісткових риб, тому якщо акула зупиняється, вона одразу тоне і падає на дно, тому цим тваринам дуже важливо постійно рухатися. Більшість акул – активні хижаки. Лише деякі види, наприклад, китова акула, що сягає завдовжки аж двадцяти метрів, живляться дрібними організмами. У прибережних водах Чорного моря поширена колюча акула або катран. Це яйцеживородний вид, сягає трохи більше метра завтовшки. Живиться рибою, молюсками, ракоподібними та не становить небезпеки для людини.
Скати. Тіло скатів сплощено зверху і знизу. Плавають скати хвилеподібно, рухаючись широкими грудними плавцями, наче літають під водою. Зяброві щілини розміщені, на відміну від акул, знизу голови, і більшість цих риб веде придонний спосіб життя. Вони лежать на морському дні, чатуючи на здобич, або закопуються у пісок. У прибережній смузі Чорного та Азовського морів мешкають два види скатів – шипуватий або морська лисиця та хвостокол. Морська лисиця мешкає на глибині до ста метрів і вона сягає ста двадцяти п'яти сантиметрів завдовжки. Хвостокол щороку мігрує на зимівлю в Середземне море і в наших водах трапляється лише навесні або влітку. На його хвості є зазубрена голка до тридцяти сантиметрів завдовжки, яка слугує для захисту від ворогів. Відомі випадки поранення людей. Акул і меншою мірою скатів відловлюють заради шкіри, з якої виробляють сумки та інші галантерейні вироби, поживного м'яса, наприклад, катранів для цього виловлюють, та печінкового жиру, джерела вітамінів та інших корисних речовин. Для життя та здоров'я людини небезпечна тигрова акула завдовжки до п'яти метрів, біла акула, і завдовжки вона буває до шести метрів. Іноді акула молот теж буває небезпечною для людини. Ну і названа вона так, тому що її паща така широка, що голова розширена в боки і нагадує молот. Небезпечними є також ураження електричними розрядами від електричних скатів та поранення завдяки скатам хвостоколом. І так, ми з вами вивчили хрящових риб. Давайте підіб'ємо підсумки. Хрящові риби – це акули, скати, інколи туди виділяють ще химери. Це рибки, які дуже нагадують інших тварин, наприклад, риба-заєць або риба-капля. Для ознаків хрящових риб характерне те, що їх зяброві щілині, приблизно п'ять-сім пар, не прикриті зябровою кришкою, шкіра цупка та вкрита лускою, не мають плавального міхура і активні хижаки. Розвиток у хрящових риб буває прямий або яйцеживонародження. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я. На все добре!